Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу.
Стогне земля, благає і просить. Вибухів, відчаю, горя вже досить.
Я для миру, життя, надії й наснаги.
Люди, будьте людьми, наберіться відваги.
Не за горами, не за лісами, Гусятин тут у нас екозагін собі існує, ну просто десь світла.
Всюди встигне, всім допоможе, птахам, рікам, землі. Завжди стоїть він на сторожі, знає старі і малі.
Вас вітає колектив екологічної просвіти закладу загальної середньої освіти селища Гусятин. ЕКОВАРТА! Ерудовані, екологічно підковані, креативні, комунікативні,
Обдаровані та вільні.
Артистичні і розумні.
Творчі.
Авантюрні.
Ми вступаємо в екобій, щоб підтримати хлопців на передовій.
Україна є, була і буде вічно жити.
Потрібно рятувати її, лиш поспішити.
Тому наше гасло:
Україну зберегти ми зможемо, в клятій війні переможемо. Ось і настав цей час. Ми закликаємо вас, треба берегти природу. Вона єдина в нас.
Ми екологічно свідома молодь.
Ми,
Діти планети Земля.
ми, громадяни прекрасної країни, назва якої
Україна! Ми!
Прагнемо розбудити усіх, хто дрімає.
Ми! Хочемо докричати до усіх, хто не чує.
Що ми всі
Однієї сміливості!
Sirени у скроні, але не скорені, сани дозволені. Мета наше світло, віримо в світло, хочете світла. Ми разом все можемо, поки що кожної ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуємо зе ес у, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги, від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can save, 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 save history. Victory, glory, glory.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Болотов відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяє, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, Ведуть дороги і тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can say, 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 say history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів не страх, страх, страх. Ведуть дороги і тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can say, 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 say history. Victory for Ukraine.
Я твоя планета, почуй мене.
Я твоя планета, бережи мене.
Я твоя планета, люби мене.
Війна завжди руйнує, але її рани не завжди видно одразу. Гримлять вибухи, горять ліси, а в повітрі зависає чорний дим, насичений хімічними сполуками. Природа мовчки страждає від нових ударів.
Екологічна криза під час війни – це подвійна загроза. Це не лише втрата для природи, це й втрата для людей, які після війни не зможуть повернутися до своїх домівок, бо вода буде отруєна, земля спустошена, повітря непридатне для дихання.
Лісові масиви, які століттями очищали повітря, тепер палають від снарядів.
Ріки, що давали життя, отруєні відходами війни, пальним, маслом, важкими металами.
Поля, які годували людей, тепер всіяні мінами.
Тварини, які раніше жили в цих місцях, тікають або гинуть.
А птахи, що завжди приносили весну, більше не співають. Їхні крила опалені полум'ям.
Війна не шкодує нікого, ні людей, ні природи.
І кожен вибух залишає після себе не лише руїни, але й мовчазне попередження: якщо не захистити землю зараз, вона може не витримати.
Прийшов час, коли природа вже не може віддавати, коли вона палає, кричить: людино, захисти, врятуй мене від самої себе.
Саме час нам зупинитись та озирнутись. Саме час нам усім схаменутись.
Саме час говорити, а не мовчати. Свідоме життя саме час обирати.
Саме час озеленювати навколо усе, хай на добре світле майбутнє росте.
Саме час сміття сортувати, довкілля берегти, про нього дбати.
На екотранспорт пересісти саме час. Почуйте, люди, врешті нас.
І коли нас питають, що можемо ми, діти, наша відповідь буде проста.
З малого струмка витікає ріка, з малої стежини твій шлях до вершини.
Тоді перейдемо до діла. Ми висвітлимо наші реальні справи.
Про екологію напишемо гасло, щоб іскра доброти в душі не згасла, і щоб людина з самих юних літ добро несла в казковий білий світ.
Отже, учні школи беруть активну участь в екологічній роботі протягом всього навчального року.
У школі природоохоронна освіта учнів здійснюється в різних формах: на уроках, заняттях гуртків, під час проведення екскурсій, у процесі суспільно корисної праці.
Тож, власне, що ми будемо презентувати?
Акції, під час яких батарейки використані ми збирали, і для молодших класів інформаційні буклети розробляли.
А середні класи стінівки, земля наш спільний дім підготували.
А ще! Старші класи в рамках двохмісячного благоустрою толоку організували і парк швидесенько прибрали.
Треба більше! У лісопарку пляшки, відходи, банки розкидані знайшли. Але ми не злякались, не пішли.
А тільки рукави завзяттям підкатали і сміття ну майже все прибрали.
Цього замало!
А Всесвітній день прибирання зробимо Україну чистою разом. Це ж не лише про прибирання, а й про відповідальність за довкілля.
І шкільну територію прибрали, ще й в комп'ютерах цифрове прибирання здійснили.
Треба більше!
А активно повторно використовуємо і повертаємо в обіг сміття чи відходи виробництва. Проводили збір пластикових кришечок для потреб З С У.
З бляшанок, гофрованого картону, воску, парафіну виготовляємо окопні свічки для наших захисників, а із старої тканини маскувальні сітки.
І вигідно, і екологічно! Ще феномен екологічної кризи аналізували, на круглих столах вплив на природу вивчали та проєкт роздільного сортування сміття започаткували.
Щоб було де птахам їсти і випити водиці, ми розвісили для них власні годівниці.
А навесні біля школи квіти ми саджаємо, ще й прилеглу територію озеленяємо.
Ми природу захищаємо і бережемо. Якщо є на те нагода, участь скрізь беремо.
Конкурси замість ялинки, зимою букети, руїни зими, для природи працювати можемо без зупину.
Важливим елементом екології є природній заповідник Медобори. Ми часто там буваємо з екскурсіями.
Ось перед вами гори Медобори та їхні унікальні місця. Збережімо природу ось такою первозданною.
Ми команда
ЕКОВАРТА!
Всіх вас закликаємо! В нас природа лише одна, іншої немає.
Ці слова усі разом ви запам'ятайте, не брудніть планету нашу, а
Оберігайте!
Хай можемо мало, підемо до громад, єднаймося в коло й наводимо лад.
Не можна бездумно з природою жити, і з нею розумно лиш треба Тому
Ми обіцяємо!
Бути гідними захисниками нашої рідної природи.
Ми вимагаємо! Зупиніть війну, а ми кольоровими фарбами для вас прикрасимо весну.
Ми
Ми закликаємо!
Не засмічуйте довкілля, сміттєпереробні заводи або хоча б сортувальні лінії – це вихід. Якщо не заради нас, то заради майбутніх поколінь.
Не забруднюйте рік!
Не вирубуйте ліс та не смітіть у ньому.
Розпочніть!
Бо розпочинати ніколи не пізно.
Потрібно тільки бажання. Хто, якщо не ми, вільне покоління, хто, якщо не ми, сила і стремління, хто, якщо не ми, прогресивна нація, хто, якщо не ми, енергії, вібрація, хто, якщо не ми, єдина я команда, хто, якщо не ми, науки пропаганда, хто, якщо не ми, нового часу зміна, хто, якщо не ми, майбутнє України. Війна – найбільша екологічна катастрофа.
Україна – серце Європи.
Світе, почуй нас!
Тільки разом ми здолаємо ворога.
Тільки разом відбудуємо країну.
Тільки разом ми
Непереможні! Ми однієї сміливості! Зелені поля, луги і ліси. Ти збережи, ти відроди.
Блакитні водойми, річки і моря – для тебе цей світ, кожна крапля твоя.
Яскраве сонце, щоб сильно не світило, будь обачною, свідомою людиною.
Жовто-блакитна країна моя, ми всі єдині, одна ми сім'я.
Будь волонтером, будь комбайнером, будь лікарем чи юристом.
Серце нехай в унісон наше б'ється, разом під небом чистим.
Чарівних пігулок у світі немає, є тільки спільна робота.
Хай світ твої двері тобі відчиняє, хай нас об'єднає турбота.
Про рідну країну, про всю планету, про збуджені екоресурси.
Світло переможе, віра не згаса, Україна буде вільна і ясна.
Не здавайтесь, люди, сміло до мети, наші дії варті світлої весни.
Допомагаємо Збройним силам всі, разом подолаємо ці темні часи.
Україну не знищити, вона невмируща, як її воля, свобода та незалежність. Ти є і будеш, Україно. Не віддавайте Україну, не віддавайте, я прошу, в сумну і радісну годину її у серці я ношу. Вона мені як рідна мати, вона як брат і як сестра, за неї можна все віддати, вона у світі лиш одна. Ти є і будеш, Україно, ти мій чарівний сад земний, казкова квітка
Ти єдина в короні пишної весни, ти є і будеш, Україно, ти мій чарівний сад земний, казкова квітка, ти єдина в короні пишної весни.